Якщо національно-визвольна боротьба потребує негайної мобілізації всіх верств населення, то виникає запитання, чому при таких умовах не підпадають жінки та діти. Якщо дітей можна відкинути через їх вік, то в плані жіночої мобілізації населення не може бути ніяких виправдань. По-перше, в умовах прямого протистояння з російським імперіалізмом відчувається нехватка вмотивованого характеру, особливо на фоні новин про С Ч З, що складає десять відсотків від всієї армії. Жінки найбільш мотивовані, тому що національна гордість їм настільки ж дорога, як і українська державність. Загальне мовчання щодо мобілізації, яка наразі передбачає кримінальну відповідальність, означає, що ті, хто в скрутні для країни часи мовчить щодо негайної катастрофи, яка нас наздоганяє потоком примусової мобілізації, стають співучасниками цього. Мене мало турбує доля ста мільйонів селян Російської імперії, але куди дорожче моєму серцю доля тих десяти-п'ятнадцяти мільйонів робітників України. Наприклад, якось на днях я задумався, що потребую сварочного апарату. Ось уявіть таку картину, що завтра Майдан чи атомна війна, а в мене відсутній сварочний апарат, який неодмінно стане корисним. Я виходжу суто з акселераціонізму як такого. Варто згадати, що тільки почалася лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Якщо хто і може довести цю національно-визвольну війну до переможного кінця, то тільки жінки. Повстати ворогом народу в місці, де розкидається гулаг, євреям в умовах концтабору означає проявляти живе бажання жити. За останній час на кожного ворога народу стало надто багато друзів народу. Щоправда, ці друзі зовсім не мають на увазі ту боротьбу, яку вів Марат. Страх та незапокоєння власним життям все ще стримують розвиток людства. Проте коли, якщо не зараз, де чекати цієї пожежі, якщо не в Україні, не від прогресивної нації, яка висміює російський реакційний народ? Правлячі кола виражає захоплення ізраїльським державоутворенням, тому теза про те, що діти депутатів повинні воювати, це не якийсь смішний мем, а відображення тієї дійсності, до якої правлячі кола повинні віднестися з серйозним наміром. Тому що в ізраїльському державоутворенні діти сіоністів воюють. Жінки, які проявляють мовчання щодо геноциду палестинців, стають в один ряд зі своїми ідолами з правлячих кіл, тому що тим самим вони не тільки підтримують геноцид палестинців, а значить і виражають солідарність тим жінкам в окупаційній армії Ізраїля, які вбивають палестинців. Тому дискусія про мобілізацію жінок – це повне відображення тієї дійсності, до якої ми крокуємо доріжкою до щасливого панування всього того, що ми можемо назвати людство.